Вчасно сплачені податки – умова спокою, як особистого, так і для держави. Тому податківці наприкінці року нагадують про необхідність своєчасно сплачувати податки та збори до бюджетів усіх рівнів. Наразі Україна спрямовує головні можливості на зміцнення збройних сил, від яких залежать і сьогодення, і завтрашній день. Тому державу необхідно підтримати, і своєчасно сплачені податки та погашені борги наразі дуже важливі. Про виникнення грошового зобов'язання або розмір податкового боргу та можливі наслідки його непогашення можна дізнатися через податкову вимогу, яку вручають або надсилають платнику. Проте, якщо сума боргу не перевищує три тисячі шістдесят гривень, така вимога не вручається. І тут важливий момент у процедурі самостійного моніторингу. Непоінформований платник може створити нові борги і довести ситуацію до примусового стягнення. Тому фізособам слід пам'ятати, наголошують спеціалісти податкової служби, що джерелами погашення боргів перед державою є особисте нерухоме і рухоме майно та заходи по арешту рахунків. Також вони звертають увагу, що за несвоєчасні розрахунки з бюджетами передбачені штрафи і пеня. Дізнатися про суми, дати та підстави виникнення податкового боргу платник може в приватній частині електронного кабінету на офіційному веб-порталі Де Пе Ес або зателефонувавши в Одесі до підрозділу по роботі з податковим боргом Головного управління Де Пе Ес в Одеській області. Також можна звернутися до відповідних представників територіальної громади за місцем реєстрації або до Центру обслуговування платників районної податкової інспекції.